Вітаю вас, дорогі мами! На цьому відео ми поговоримо про відновлення після пологів за допомогою йоги. Ми розділимо період відновлення на три етапи. І на кожен етап буде окрема практика йоги, три окремих відео. Це буде тільки після пологів до 3 місяців, з 3 місяців до 6 місяців, з 6 місяців до 9 або до року. Тобто вже цей період відновлення залежить від багатьох факторів, від того, займалися ви раніше чи ні, від здатності вашого тіла до самовідновлення та від інших факторів. Отже, наше тіло змінилося на протязі вагітності, тіло жінки змінюється, і після пологів це вже зовсім інше тіло, ніж було до вагітності. І змінюється не тільки тіло, але й змінюється роль жінки, її статус, її життя, скажімо так, повністю змінюється з появою малюка. І хочеться поговорити спершу про те, що варто правильно прийняти цю нову роль, саме прийняти її, да, усвідомити її та прийняти і <clears throat> правильно прожити цей особливий період, коли малюк росте, ну, особливо там до 1 року, коли мама постійно знаходиться з малюком 24 години на добу, носить його на ручках, годує, миє, там, міняє одяг постійно, коли лізуть зубки. Тобто це такий важкий період важкий, і це зовсім інше життя, да, як було до пологів і після, зовсім інший режим, пріоритети і <clears throat> мамині Ну, все, що мама робила в звичайному своєму житті, це все її потреби трошки відходять на другий план, і на першому плані стоїть малюк. І хочеться відмітити, що потрібно вибудувати, да, виробити таке правильне відношення до цього періоду, до своєї нової ролі, ролі мами, адже так, цей, ну, такий день сурка, кожен день одне й те саме, можна повернутися, да, до свого егоїзму і сказати: а як же я, а як же мої потреби, як же моє життя. І, ну, тобто, якщо неправильно не реалізувати себе в цьому періоді, неправильно відноситися до нього, тоді є великий ризик того, що коли малюк виросте, коли він вже буде більш самостійний, ну, не виросте, трошки підросте, коли вже мама не буде з ним 24 години на добу, мамі стане легше, і мама на підсвідомому рівні буде відчувати, що вона не реалізувала себе в цей період, да, і що вона його не прожила, що вона не насолоджувалася цим періодом там, до року чи більше. І почнеться таке задарювання, залюблювання малюка, обмеження його в своїй самостійності, коли йому вже мама не так потрібна, да, там кожну хвилину, кожну годину, коли він вже хоче проявляти себе в цьому світі, коли він вже хоче більше бути самостійним, все, ну, коли вже мама не настільки, да, не постійно з малюком, і мама не може його відпустити, да, і починається така компенсація, тому що тоді, коли до року в цей період, да, мама не змогла правильно виробити правильне відношення до появи малюка. <clears throat> Тому варто звернути на це увагу. Але, звичайно, коли є якісь, коли це тяжко фізично, да, коли там тіло болить, коли болить спина, коли є якісь проблеми з тілом, то дуже важко Правильно сприймати, да, реальність, світогляд трошки інший, коли є фізичний дискомфорт, фізична біль. Ось тому за допомогою йоги ми можемо справитися з цими проблемами, з проблемами тіла, також з проблемами емоційного та, ну, морального характеру. Отже, як же знайти мотивацію для занять, коли зовсім немає часу на це, коли <laughs> дитина мала, вона заснула, хочеться багато чого зробити в домі та ну, і немає часу, да, зовсім на заняття. А де ж взяти цю мотивацію? І саме мотивація являється цей малюк, який народився, да, хочеться, коли ти розумієш, що коли ти себе добре почуваєш, да, ти на фізичному рівні, це відображається і на внутрішньому твоєму стані, є гарний настрій. Тому, коли гарний настрій, то коли у мами гарний настрій, то добре всім, і дитині, і всім, хто оточує цю жінку. Тому малюк і є мотивація для того, щоб почати займатися, потрошку відновлюватися. Не потрібно зразу виконувати повноцінну практику, поділити її поступово, але регулярно, робити вправи, займатися там гімнастикою, йогою для того, щоб допомогти своєму тілові відновитися. Отже, як ми можемо собі допомогти на першому етапі відновлення після вагітності? Він починається відразу після пологів та триває десь приблизно до 2-3 місяців. Займатися можна, коли вже закінчились виділення, і ви сходили до лікаря, у вас все добре, і тоді вже можна починати займатися. До того часу те, що кажуть в пологовому будинку, да, потрібно частіше лежати на животі, частіше прикладати малюка до грудей, Та найкраща йога в цей період — це спільний сон з малюком, коли ви дозволяєте собі відпочити, да, якщо є така можливість, відновити сили, спати разом з малюком, він лягає, то ви теж відпочиньте там півгодинки, 20 хвилин на протязі дня. Це абсолютно нормально, перший місяць, півтора, якщо мама спить в той час, коли засинає малюк. Тому відразу після пологів це така найкраща йога, 3 пункти. Це така програма <laughs> максимум для відновлення тіла. А ще варто пам'ятати, що дуже ефективно обмотуватись живіт від нижніх ребер аж до стегон м'якою тканиною, підв'язувати живіт. Це теж рекомендують в багатьох пологових будинках та для відновлення післяпологового це дуже <clears throat> ефективно. Потім слід слідкувати за своєю поставою, не скругляти спину, старатися ходити рівно. І коли ми носимо малюка на руках, не прогинати поперек, не штовхати таз вперед, да, як це буває, що коли руки слабкі, то виштовхуємо живіт, садимо його так малюка на живіт, скругляється спина, поперек прогинається, і в такому положенні підтримуємо якось животом малюка і тримаємо руками. Це, ну, не потрібно, ну, потрібно слідкувати за своєю поставою, за своєю спиною і правильно брати малюка, да, не скругляючи спину, а присідаючи з рівною спиною піднімати малюка. Ось, тому що буде боліти спина, буде боліти поперек, тому варто слідкувати за цим моментом. Ось, також варто правильно вставати та лягати з ліжка через бік, не напружувати м'язи пресу, не напружувати прямі м'язи живота. На третьому періоді вагітності <clears throat> ці м'язи розходяться і для того, щоб живіт ріс. І після пологів у всіх жінок є такий фізіологічний діастаз, коли Живота вже немає, але прямі м'язи живота розійшлися. І їм потрібен час для відновлення, це десь до півроку, ну, може, в когось і більше, для того, щоб м'язи повернулися до хоча б приблизно того, як вони були до пологів, тому не потрібно їх задіювати, да, коли ви встаєте, не потрібно напружувати прес і вставати та лягати на ліжко через бік. Також слід слідкувати за тим, як ви сидите, не сидіти нога за ногу, тому що спина скривлюється і таке положення тазу, воно не рівне, так? Це погано для органів, для м'язів малого тазу, для органів малого тазу та для вашої спини, тому що хребет не в рівному положенні, тому таких нога за ногу слід уникати таких положень, уникати положень, де таз не на одній лінії, да, де він розкритий. В період вагітності виділяється гормон релаксин, він розм'якшує кістки і таз, як, скажімо так, розвалюється, да, якщо, ну, розкривається. Якщо не слідкувати за цим, то ви можете помітити, якщо ви ходите і у вас стопи дивляться в різні сторони, то це вже говорить про те, що таз розкритий, да, розвалений, скажімо так, в кавичках. І до півроку, може навіть у когось більше, потрібно слідкувати за тим, щоб положення тіла не розкривали таз, щоб вони закривали навпаки таз. Це коли ви починаєте займатися, не повинно бути ніяких вправ, які розкривають кульшові суглоби, да, розкривають таз. Заняття всі проходять до півроку в ваджрасані, коли таз знаходиться на п'ятах і немає положення, коли він розкритий. Тобто всі заняття проходять з ваджрасани.
Частою проблемою у мам, да, які тільки народили, є спина, поперек, який постійно болить, тому що часто носимо дитину на руках, тому що вночі не завжди вдається правильно спати, да, на боку під час того, як мама годує, вона так і не засинає і з'являються такі перекоси в тілі, тому спина може дуже боліти, та поперек дуже боліти, якщо неправильно тримати малюка, да, тримати його на животі та сильно прогинати поперек. Тому ще коли є виділення, да, ще не можна робити ніяку йогу, да, то, <clears throat> але можна робити якісь вправи для спини. Необхідно сісти в ваджрасану та прибрати прогин в попереку, підкрутити куприк під себе, витягувати за маківкою вверх, провернути плечі назовні, зробити спину пряму. І в цьому положенні, <clears throat> звичайно, що перше ми можемо робити, це дихання. Навіть якщо ще виділення є, але вже можна починати дихати повним йогівським диханням або дихання уджаї, воно ще називається, з рівною спиною. І <clears throat> дихання не тільки добре впливає на воно не тільки заспокоює, а воно ще й добре впливає, працюючи з м'язами, коли ви дихаєте повним йогівським диханням, ви працюєте ще з м'язами з тазової діафрагми, з інтимними м'язами, да, з якими після пологів обов'язково потрібно працювати. Але вже потім, да, в наступні періоди, але зараз, коли ще тільки час після пологів до 2-3 місяців, ви можете вже починати дихати. І дихаючи, ви ще дихання — це робота діафрагмою, і це добре впливає на роботу зі своїми страхами, да, скажімо так, є такі страхи мам, як називаються, коли мама дуже боїться, щоб нічого не сталося з малюком, щоб він не захворів, щоб він не впав, щоб він там, ну і вона Деякі мами дуже бояться, щоб з малюком нічого не сталося, і це ну, такий ненормальний вже страх, коли немає підстав до цього, але вона постійно себе накручує. Ось, і дихання, робота з діафрагмою, це в цьому дуже допомагають справлятися зі такими страхами мам. Отже, на цьому така теоретична частина закінчується. На каналі є 3 відео, по яким ви можете займатися. Відео коротенькі, особливо від народження, да, від пологів до 3 місяців. Те, що у вас немає часу повернутися до повноцінної практики, 1,5 години, це абсолютно нормально, але краще робити щось не дуже багато, да, і те, що дійсно потрібно, ніж нічого не робити. Тому практики по 20, 30, 40 хвилин максимум, да, цього буде абсолютно достатньо, але якщо ви включите практики 3 рази на тиждень, або 4 рази на тиждень, або <laughs> навіть 2 рази на тиждень, це буде дуже добре. <clears throat> Я бажаю вам, отже, практикуйте і насолоджуйтесь цим прекрасним періодом, спокійно, без нервів, без напруження внутрішнього. Ось, і я бажаю вам гармонії зі своїм малюком та з вашою всією сім'єю.